Мусульмани і католики пліч-опліч у соборі Руана під час недільної меси, присвяченої вшануванню пам'яті священнослужителя Жака Амеля. Його вбили джихадисти у вівторок. Серед 2000 присутніх сотня мусульман. Вони відгукнулися на заклик Французької ради з питань мусульманського культу узяти участь у богослужіннях в католицьких храмах, щоб у такий спосіб продемонструвати незгоду з вбивствами і насильством в ім'я Бога.
C'est le même Dieu.
Бог єдиний, тут теж Божий дім.
Du Seigneur.
У месі узяв участь Мухаммед Карабіла, служитель мечеті містечка Сент-Етьєн-дю-Рувре, де сталося вбивство.
On veut que le sang qui a coulé,
Це символ. Ми хочемо, щоб пролита священником Жаком Амелем кров стала цеглиною для зміцнення братства, рівності, зв'язків між громадами.
plus de liens entre les communautés.
Всередині Руанського собору зарезервовані місця за мешканцями Сент-Етьєн-дю-Рувре. В самому містечку богослужіння скасували, щоб дозволити шокованим вбивством прихожанам зібратися у більшому колі і відчути солідарність з боку представників інших громад.